Доброго дня, 8 клас. Сьогодні ми з вами повторюємо тему теплові явища. Отже, поїхали. Перше завдання номер 4, тут їх декілька, виконуємо перше з них. Отже, розташуй значення температур в порядку зменшення. Ми з тобою знаємо, що температура за Цельсієм і за Кельвіном відрізняються, і треба одну з них перевести. Наприклад, щоб з Цельсіїв зробити кельвіни, нам потрібно до цієї температури за формулою додати 273, і ми отримаємо тоді кельвін. Отже, буде 285 кельвін і 453 кельвіна. І тепер порівняти вже їх можна, правда? Наступне питання. Залізні бруски мають різну температуру. Визнач, які два з них потрібно привести в дотик одне з одним, щоб їхня внутрішня енергія змінилася щонайменше. Зрозуміло, що для того, щоб зміна внутрішньої енергії, тобто і температури в тому числі, була якнайменшою, для цього треба, щоб обидва тіла були якомога меншу мали температуру. І на перший погляд здається, це 10 і 27 градусів. Проте ми бачимо, що тут у нас кельвіни, отже, треба знов перейти до однієї температурної одиниці вимірювання. І насправді виявилося, що це тіло має таку точну температуру, як третє тіло, а четверте тіло має набагато більшу температуру, ніж решта. Отже, для того, щоб відбулося якомога менша зміна внутрішньої енергії, нам потрібно привести в дотик перше тіло і третє. В цьому разі у нас взагалі внутрішня енергія практично не зміниться. Для того, щоб поверхня дирижабля нагрівалася сонцем якомога менше, її фарбують. Укажи, якого кольору має бути фарба. Ну, вже тут на малюнку видно, що вона якась такого ніби сріблястого кольору, так? Тобто в даному разі серед запропонованих вона дійсно має бути або біла, або срібляста. Чому? Тому що ці кольори добре відбивають енергію випромінювання, яке йде від сонця, а тому не відбувається такого сильного прям нагрівання. Звичайно, для того, щоб нагріти досить сильно якесь тіло, його треба пофарбувати в чорний колір. Ми це також з тобою пам'ятаємо. На однакових нагрівниках нагрівали мідне, алюмінієве та олов'яне тіла однакової маси. Розглянь графіки залежності температури цих тіл від часу нагрівання, який графік якому металу відповідає. Оскільки мова йде про нагрівання тіл, отже, нам потрібно з тобою виписати для міді, алюмінію та олова відповідні фізичні величини, які характеризують процес нагрівання. І це є якраз у нас питома теплоємність. Отже, для олова 230 джоуль на кілограм градус Цельсія, для міді 400, для алюмінію 920. Дивимось тепер на графік. Оберемо на графіку на нижній горизонтальній вісі, оберемо якесь значення часу, якесь тау, будь-яке. Ось, і бачимо, що при піднятті на дані графіки ми отримали три точки.
Вони відповідають відповідним температурам. А початкова температура у них була однакова, ось тут вона знаходилася. Тепер дивимося, у якого тіла у нас відбулася більша зміна температури. Звичайно, у першого тіла від цієї точечки до цієї точки. Таким чином ми робимо висновок, що першому тілу надано було за цей час більше енергії. Так? А більше енергії – це означає, що більша теплоємність цієї речовини. Ось. Під другим номером у нас буде, зрозуміло, мідь, напишемо купрум, ось, і під третім буде олово станум. Наступне питання. У киплячу воду занурюють два тіла однакової маси. Початкова температура тіл однакова. Перше тіло виготовлене зі сталі, а друге з свинцю. Поясни, яке з них отримає більшу кількість теплоти. Зрозуміло, що якщо вони нагріваються на однакову температуру, так, тобто початкова температура однакова і кидають їх у киплячу воду, де температура 100 градусів Цельсія, зрозуміло, що різниця температур, на яку нагрівання відбувається, є однаковою. Таким чином, дивитися треба тільки по ось цих величинах, по питомій теплоємності речовин. У сталі вона більша, отже, для сталі потрібно більше енергії для того, щоб воно нагрілося. Свинцеве та сталеве тіла однакової маси кидають з однакової висоти. Поясни, яке з них нагріється під час удару об землю більше, втратами енергії знехтуй. В цьому разі ми з тобою розуміємо, що енергія потенціальна, яку буде мати тіло, це буде MGH. Враховуючи, що маси однакові і висота однакова у них, отже, потенціальна енергія буде однаковою. Пишемо E потенціальне 1 дорівнює E потенціальне 2. При падінні нагрівання відбувається через те, що потенціальна енергія переходить у внутрішню енергію на кількість теплоти. Кількість теплоти у нас це M дельта T. Оскільки вони знаходилися у нас при однакових умовах, тобто початкова температура в них була однакова, ну, як у попередній задачі, і нагрівання у них буде здійснюватися по-різному в даному разі. Чому? Тому що, хоча й кількість теплоти у них буде однаковою, так, Q1 дорівнює Q2, давай напишемо. А враховуючи, що дельта Т, тобто різниця температур, буде знаходитися з цієї формули, як Q поділити на CM, ми бачимо з тобою, що літера С знаходиться в знаменнику, а це значить, що там, де більше число, що знаходиться в знаменнику, сам вираз буде меншим, результат буде меншим. Отже, дельта Т для сталі буде меншим. Отже, свинцеве тіло нагріється під час удару об землю більше. Пишемо свинець. Задача 5.1. У воду масою 800 грам, температура якої 10 градусів Цельсія, занурили алюмінієве тіло масою 3 кг за температури 90 градусів. Визнач температуру теплової рівноваги тіл.
Отже, маємо з тобою масу води, початкову температуру, питому теплоємність води, питому теплоємність алюмінію. Ось маса алюмінія і початкова температура алюмінія. Знайти треба, звичайно, ту температуру, яка встановиться, температура суміші. Отже, спочатку у нас вода при температурі 10 градусів буде що робити? Нагріватися, адже тіло алюмінієве дуже гаряче, отже, вода при цьому буде нагріватися. Пишемо формулу. Записали, тепер підставляємо значення. Тут ми з тобою бачимо, що у нас кілограми скоротяться і градуси Цельсія скоротяться. Ми отримали з тобою ось такий вираз. Тепер, що стосовно алюмінію. Що відбувається з алюмінієм? Зрозуміло, що якщо він був при 90 градусах у нас, то потім з водичкою торкаючись, він у нас буде охолоджуватись. Маємо формулу, підставляємо. Вже можна без одиниць вимірювання, адже ми побачили, що тут вони дійсно як скорочуються. Отже, 920 множимо на 3, множимо на Т суміші мінус 90. Дорівнює. Отримали ось такий вираз. І тепер ми розуміємо з тобою, що у нас є поняття таке, як рівняння теплового балансу. В даному разі вони у нас завжди записуються яким чином? Як Q1 плюс Q2, оскільки два процеси, дорівнює нулю. Оскільки вони у нас обидві йдуть, ці величини, як вирази, отже, ми вирази і підставляємо. 3360 Т суміші мінус 33 600 плюс 2760 Т суміші мінус 248 400 тисяч дорівнює нулю. Рахуємо тепер те, що стосується температури суміші, це разом буде 6120 Т суміші. Так, рахуємо тепер ті, які без літери Т. Ось таким чином тепер ми переносимо, зрозуміло. 20 Т суміші дорівнює 28, 282 тисячі, точніше. І звідси тепер знаходимо температуру суміші. Треба поділити. Виходить 46 градусів Цельсія. Ось така задача. Завдання 5.2. У мідному калориметрі масою 200 грам міститься вода за температури 20 градусів. У калориметр доливають 100 грам води, температура якої 80. Після встановлення теплової рівноваги температура в калориметрі дорівнює 40 градусів Цельсія. Визнач початкову масу води в калориметрі. Умова у нас з тобою така виходить. Маса мідного калориметра, маса міді, початкова температура міді і така точно буде початкова температура води, яку ми назвемо з тобою холодна вода, тому що ту, яку доливали, вона буде набагато гарячіша. Отже, гарячої води 100 грамів ми перевели з тобою, початкова її температура 80 і температура суміші буде 40. Записали питомі теплоємності, знайти потрібно нам масу холодної води. Отже, в даній ситуації у нас з тобою беруть участь у цих процесах мідь, холодна вода і гаряча вода. Що відбувається з міддю? Коли додають всередину калориметра, додають гарячу воду. Мідь від 20 градусів починає нагріватися. Те саме відбувається з холодною водою. Отже, і мідь, і холодна вода зараз будуть нагрівання проходити, а гаряча вода, відповідно, буде охолоджуватись, віддавати своє тепло цим двом тілам. Опишемо це математично з допомогою формул.
Отже, питома теплоємність, маса для міді, початкова температура міді і треба відняти від кінцевої. Кінцева у нас – це температура суміші. Всі величини є, підставляємо і обчислюємо. Утворилося число 1600 джоулів. Аналогічна формула у нас буде для холодної води. Тільки тут питома теплоємність води у нас, ну як води записуємо, так, а маса холодної, температура холодної вказуємо, підставляємо значення. А тут у нас утворюється вираз, як ми бачимо з тобою. Йдемо далі. Тепер гаряча вода дорівнює, підставляємо. Бачимо, що у нас тут буде з тобою від'ємне число, і це треба пам'ятати, що мінус у нас тут має бути. Утворюється число мінус 16 800 джоулів. А далі рівняння теплового балансу. І воно як записується? Q1 плюс Q2, в даному разі у нас 3Q, отже, плюс Q3 дорівнює 0. Підставляємо. Порахували і тепер переносимо. І тепер маса холодної води. Маса холодної води ділимо 0,181 тисячна кілограма або 181 грам. Ось таку кількість холодної води містив мідний калориметр. 5.3. З якої висоти має впасти краплина води, щоб під час удару об землю нагрітися на 0,1 градуса Цельсія? Вважай, що 80% її механічної енергії перетворилося на внутрішню. Отже, умова у нас з тобою буде така. Є зміна температури, тобто наскільки нагрілася краплина води, питома теплоємність води, оскільки відбувається нагрівання, 80% енергії механічної перетворюється на внутрішню, тобто на Q, так? І знайти потрібно H висоту. І почну я з того, що я переведу відсотки у десятковий дріб. А тепер дивись, яка це буде енергія у нас Е. В даному разі сказано, що це механічна енергія перетворюється на внутрішню. Але яка механічна? У нас механічна може бути потенціальна і кінетична. В даному разі, яка це, як ти думаєш? Швидше за все, оскільки відбувається падіння з певної висоти краплини, то це була потенціальна енергія. А отже, розписати її можна ось так. А кількість теплоти при нагріванні водички ось таким чином. Підставимо ці дві формули у цей вираз. Бачимо, що масу ми можемо з тобою скоротити і звідси знайти H. Ось такою вийшла у нас з тобою формула. Підставляємо значення. Бачимо тепер, що у нас скорочується. Скоротяться кілограми, скоротяться, так? І тепер у нас тут градус Цельсія зникає і лишається джоуль поділений на ньютон. Давай подивимося, що таке джоуль поділений на ньютон. На ньютон. Щось ручка погано пише. З механіки ми пам'ятаємо з тобою цю формулу. Робота – це сила помножена на відстань. В даному разі джоуль дорівнює ньютон помножений на метр. Отже, замість джоуля ми пишемо з тобою ньютон на метр, і тут ньютон. Зрозуміло, що вони скоротяться і буде просто метр. Отже, ось тут достатньо нам з тобою просто зараз порахувати. При підрахунку буде ось таке значення отримане.
Тобто, якщо з такої висоти буде падати краплина води, то вона нагріється при падінні на таку температуру. 5.4. Свинцева куля, що летіла зі швидкістю 500 метрів за секунду, пробила дошку. Швидкість кулі після цього зменшилася до 400 метрів за секунду. На скільки градусів нагрілася куля, якщо 75% втраченої механічної енергії пішло на її нагрівання? Питома теплоємність свинця у нас має бути, оскільки свинцева куля. Початкова і кінцева швидкість руху кулі. І сказано, що 75% енергії, яка була втрачена, механічна енергія, так, пішло на нагрівання, тобто дорівнює Q. Знайти потрібно, наскільки нагріється тіло. В даному разі я також розписую спочатку відсотки, і тепер дивимося, яка в цьому разі буде у нас енергія. Мова йшла про те, що куля летіла, і потім вона зменшила свою швидкість, тобто відбулася зміна якої енергії? Кінетичної, правда? Отже, ми дописуємо тут трикутничок, тобто у нас відбувається зміна кінетичної енергії. Знайти її можна ось таким чином, тобто кінетична енергія початкова мінус кінетична енергія кінцева, оскільки нас цікавить зараз числове значення. Для зручності можемо ось таким чином записати, тепер розпишемо Q. Підставляємо все тепер в один вираз. Підставили спочатку енергію дельта Е кінетичне, ось вона, а з цього боку у нас має бути Q, ось воно. Так, що тут скоротиться? Звичайно, також зникає маса, і звідти можна тепер знайти дельта Т. Проте 0,75 поділимо на 2 для зручності. Отже, якщо нам треба знайти дельта Т, нам потрібно весь ось цей вираз ділити на літеру С, яка залишилася, бо маси вже ж немає. Тепер 0,75 поділити на 2, це буде 0,375. Тут у нас V1 квадрат мінус V2 квадрат поділити на літеру С. Підставляємо значення. Підставили, не забуваємо, що тут у нас квадрати, ми маємо до квадратів піднести. Рахуємо, отримаємо 241 градус Цельсія. От наскільки має нагрітися куля, якщо вона летіла з такою швидкістю, ось, і вдарилася в дошку, пробила цю дошку, вона сильно нагрілася. І остання задача в цьому уроці номер 5.5. Нагрівник потужністю 1 кВт нагрів воду від 20 до 100 градусів за 8 хвилин. ККД нагрівника 80%. Чому дорівнює маса нагрітої води? Початкова температура води, кінцева, ККД нагрівача у нас з тобою є, питома теплоємність, звичайно, записуємо, ось, і знайти треба масу води. Як завжди, ті задачі, які містять собі ККД, ми починаємо з розписування саме цієї формули, хоча воно відоме. Отже, в даному разі ми бачимо з тобою, що у нас є Q корисне, оскільки мова йде про нагрівник, і А повне, робота повна. В даному разі, що ми хочемо отримати в задачі? Ми хочемо нагріти воду від 20 до 100 градусів, так? А це є Q, кількість теплоти, яка потрібна для того, щоб вода нагрілася. Тобто ми записуємо одразу формулу і можемо підставити значення.
Отримали ось такий вираз. Ну а роботу можна знайти через потужність, як P помножене на T, тобто на час. Отримали 480 тисяч джоулів. Підставляємо тепер все разом в одну формулу. Бачимо, що можна скоротити по 3 нулики. Поділили 336 на 480 і тепер знаходимо масу. Отримали ось таку кількість, тобто трошки більше як літр води. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, ти все пригадав і пригадала, нічого складного вже в нас немає. Всі завдання ми знаємо, як з тобою робити. Ми молодці з тобою. Отже, до наступного уроку. На все добре.